Чесне слово, через ці розмови мені знадобиться тижнева терапія. В мене вже око смикається.
Сказати? Не сказати. Сказати? Не сказати. Сказати. Шрек! Шрек! Є дещо, що я... Шрек! Все гаразд?
Прекрасно. Краще й бути не може.
Я маю тобі щось розказати.
Не потрібно нічого розказувати, принцесо. Я чув достатньо вночі.
То ти все чув?
Кожне твоє слово.
Я гадала, ти зрозумієш.
О, я розумію. Як ти казала, хто зможе покохати таку огидну потвору?
Я думала, тебе це не турбує.
Ага, взагалі-то турбує. А, ось і він сам. У мене для вас невеличкий подарунок.
Що я проспав? Що я проспав? Хто це сказав? Точно не віслюк. Принцесо Фіона.
Як і обіцяв. Тепер обмін.
Гаразд, людожере, ось дарча на болото. Все як домовлялись. Забирай і йди собі, поки я не встиг передумати. Вибачте, принцесо, що здивував вас, але й ви здивували мене. В житті ще не бачив такої сліпучої вроди. Я лорд Фарквард.
Лорде Фарквард, це так неочікувано. Подорож до вас була настільки короткою.
О, як зворушливо! Не марнуйте свою доброту на цю потвору. Він черствий, як камінь.
Так, ви праві. Він камінь.
Принцесо Фіона, прекрасна, незрівняна Фіоно, я прошу вас вийти за мене.
А?
Чи станете ви бездоганною нареченою бездоганного нареченого?
Лорде Фарквард, я згодна. Ніщо не завадить.
Чудово! Почнемо приготування! А завтра весілля!
Ні. Тобто, нащо чекати? Одружимось вже сьогодні, доки сонце не сіло.
О, так не терпиться. Я згоден. Що раніше, то краще. Ще стільки справ. Це ж кухарі, торт, оркестр, запрошення. Капітане, скликайте гостей.
Прощавай, людожере.
Шрек, що ти робиш? Ти ж її втратиш.
Ага, що з того?
Шрек, ти не все про неї знаєш. Ми розговорились вночі, і вона.
Я в курсі, про що ви розмовляли вночі. Ви найкращі друзі. Тож якщо ви, друзі, не розлий вода, шурував би ти за нею.
Але, Шрек, я хочу з тобою.
Я попереджав, ти нікуди не підеш зі мною. Я там живу сам. Моє болото, моє. Ніхто більше не потрібний. Ніхто. Особливо нікчемний, жалюгідний, надокучливий, балакучий віслюк.
Але я гадав.
Ага, знаєш що? Ти помилився.
Шрек.
I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.